Фундамент української державності, взагалі України, це свобода. Свобода складається з трьох чинників. Перше – це лічна, особиста свобода, друга – це політична свобода, третя – це економічна свобода. І коли люди кажуть, що тільки економічна свобода важлива, а політична і особиста свобода може бути з компромісами, це брехня, і це доводить до негативних наступств для кожної людини. Приватна особиста свобода – це свобода, коли ти можеш розпоряджатися своїм тілом, своїм майном, своїми активами, як ти вважаєш пріоритетом для себе. Політична – це не політика авторитаризму, не бардак від того, що є олігархат. Це агент держава, котра виконує послуги для людей. І економічна свобода – це свобода виробляти будь-які товари, послуги і в режимі добровольного обміну робити свій вибір. Коли ти добрий вибір зробив, це твій прибуток. Коли ти зробив помилку, це твої убитки, і тому ти, безумовно, маєш наслідки цього свого вибору. Кожна з цих свобод має свої конкретні показчики, індекси, і Україна в 2024 році була на 122 місці в рейтингу особистої свободи і 150 місце в індексу економічної свободи. Що це значить? Що протягом 30 плюс років Україна ніколи не була іще справжньою свободною країною. Але наші вороги зробили так, що обскаржили, що Україна, українці взагалі ще не доросли до свободи, вони не розуміють, що таке свобода. А насам правда така, що свободи і не було, і навіть на рівні академічного, університетського освіти, на рівні громадських організацій, на рівні ЗМІ немає системного розуміння, що це свобода і чому вона повинна бути в фундаменті майбутньої України. Коли ми кажемо, що нам треба не тільки робити там акцент на економічну свободу, а на свободу також політичну, ми розуміємо, що це про відповідальність, це про важелі впливу на будь-які економічні рішення. І я впевнений, що українці дуже відповідальна нація, люди, котрі знають, як треба, що можна робити з своїми активами, і вони зроблять цей вибір. Але для цього, щоб вони це зробили, не потрібно ані намордник, ані ошійник, ані деяка авторитарна влада, але ні олігархи не потрібні. Нам було достатньо олігархату протягом 30 років. Стало тепер наступає час свободи. І коли ми кажемо, ми йдемо в наше майбутнє в Європейському Союзі, це не значить, що ми йдемо там в бюрократичну в'язницю. 60% країн Європейського Союзу є в топ-30 країн з економічної і особистої свободи. Коли ми будемо орієнтуватися на ліпше країни в Європейському Союзі, а вони будували свій добробут на підставі свободи як одного цілого з цих трьох елементів, я впевнений, що у нас буде успіх. Тим більш, це не початок там 90-х років, коли була там розвал тоталітарної Совєтської імперії. Тепер багатьох українців знає, що таке підприємництво, що таке взагалі приватна власність, знає, як будувати бізнес, як будувати свій добробут. І коли ми зробимо конституцію, де буде конкретно окреслені повномоцтва і важелі впливу держави, і повномоцтва функції держави, функції бізнесу і суспільства, я впевнений, що це буде прорив, це буде Україна, котра буде одна з найбільш потужних і динамічних країн світу. Для цього є людський капітал, для цього є наш природний капітал. Недостатньо тільки цього одного дуже критично важливого елементу особистої, політичної і економічної свободи. І коли ми це зробимо, я впевнений, що Україна буде Україною успіху, добробуту і миру.